Розвивати та популяризувати українську культуру в Одесі продовжує і театр юного глядача імені Юрія Олеші. Цього разу на сцені звучала літературно-музична сповідь «Повернення додому» за мотивами творів відомої української поетеси Ліни Костенко.
Хвилюй і тривож, аж поки мене понесуть із калиною туди, ну звідки, тоді вже що ж?
Вечір поезії у Одеському театрі юного глядача. Сьогодні на сцені лунають вірші легенди української поезії Ліни Костенко. Виставою зачаровані навіть найдосвідченіші глядачі.
Это, наверное, источник моего вдохновения. <laughs> Я стараюсь посещать все спектакли, взрослые и, конечно же, детские. У меня четверо детей, и мы часто посещаем. Я очень люблю украинскую поэзию, украинскую музыку, и творчество Лины Костенко для меня очень дорого.
У наш час особливо важливо, щоб українська мова лунала більше і частіше, зокрема і зі сцени театру, каже заступник директора Наталія Левченко.
Ми вибрали ті вистави, які вже йшли українською мовою, у нас їх 7, і переклали на українську мову ті вистави, які можуть зараз, особливо дитячі вистави, ми такі театр юного глядача, перекладемо на українську мову.
Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав.
Творчий вечір присвячений ювілею художнього керівника, директора театру Оксани Бурлай-Пітерової.
Творчих успіхів, наснаги і нехай все більше і більше сил буде на нові звершення та проєкти.
Сталевих нервів, мабуть, <laughs> тому що вона стикається з дуже великою кількістю проблем і справляється з ними дуже добре. Я сподіваюся, що так буде і далі, і що це їй буде даватися легко.
Натхнення, головне натхнення і нескінчаємої енергії, щоб витримувати нас всіх і підтримувати нові проєкти.